І увага! Яка там кнопка? Ой, я щось інфікувати? Опа! І я літуча мишка. Хай. Всім привіт! Сьогодні продовжуємо нарешті грати. Проходити мод Minecraft vampirism, грати в вампіризм і все таке інше. І згадувати, що і як в нас було. Спочатку потрібно згадати, де ми зупинилися, тому що дуже давно я вже не грав і не було нових відео, хто помітив, якщо вдруг. Було дуже багато коментарів, чому я пропав і все інше, але ось такі справи. В мене було так зване вигоряння і нічого я не міг робити. Тому зараз згадуємо, що взагалі я робив. Ресурс пак я новий поставив, якийсь вибрав на рандом чисто, щоб було. І шейдери також. Не знаю, що це таке шейдери, але графіка наче стала інша. Гучність. А, трохи туплю. Забув вже, як записувати, все робити. То, тому вибачайте. Зупинилися ми на тому, не на чому я зараз, тому що за кадром я намагався записувати, в мене не виходило, тому я зробив собі невелику ферму а, пшениці та звірів, щоб пити кров. Щоб не потрібно було бігати нікуди. Боже, яка страшна вівця. Так, трохи побігали. Позбирали кров цих як кісток. Все ж таки дуже мало. Мало, мало, мало крові, мало звірів. Дуже довго це все потрібно фармити, як виявилося. І ще я не зміг знайти біом цей вампірів. Тому не знаю, доведеться, схоже, чекати все ж таки, доки я відкрию здібність літати, щоб було простіше це все робити, і тоді вже якось його також шукати. Так. Поки. Беремо те, що в нас є. Розводимо. Хоча в мене тільки тут одна корова. І вона, в принципі, взагалі тут. Що є, що її немає, яка різниця? Я ж її не зможу розвести. Тому, вибач, корівку, але таке життя. А вас... На, на, на.
Я від вас чекаю дітей. <laughs> Ладно, не важно, не важливо. Все. А, сонце пече. Е, це не потрібно, мені це також зараз не потрібно. Пляшечки так дивно в мене порос. Можливо, в мене не вистачить. Не вистачає. Ні, тут занадто мало крові також. Ой. І що це мені робити? Вистачило. Чудово. Е, підняв рівень. А, це кнопка нічного бачення, добре. Е, де, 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 де? Ось все. І. О, відновлювання. Ще один рівень, і я зможу літати. Я зможу літати і. Захист від сонця. До речі, також потрібно. Але зараз далі йдемо фармити кров. Тю-тю-тю-тю-тю. Йдь до мене. Тихо. Хто ще?
It's ridiculous, ridiculous. If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you
Ось я копаю шахту і думаю. А взагалі, як проходити Майнкрафт і як добратися до дракона? Я так і не роздуплився. Наскільки я пам'ятаю, потрібно піти в ад, щось там знайти. Не пам'ятаю що. А, не іфрітов, що, щось вибити палички їх. І зробити якісь очі. І знайти крепость. Я так думаю, чи не так взагалі? Що робити? <laughs> Я занадто давно грав в Майнкрафт вже. Я не пам'ятаю нічого. Але наскільки пам'ятаю, то діаманти і в, е, в цей до аду потрібно сто відсотків зробити портал, тому потрібні алмази, кірка алмазна і та ці, як його.
Обсидіан добути. Тому, поки там моє худоба моя росте, будемо займатися саме цим. А залізо то в мене й немає. Є. Два заліза. О, це що, опять робити кам'яну кірку? Дерев'яну? Кам'яну потрібно. Та ну. М. Коротше, змінив я ресурс пак, тому що той такий незвичний, цей наче ем, в два рази, як його сказати, більше пікселів, чим в звичайному. Тому, ну, наче непогано виглядає. Не знаю, кому подобається який варіант, можете написати, я той поставлю, або можете запропонувати щось своє. Версія, якщо що, один шістнадцять п'ять, але всі ресурс-паки є на всі версії, тому. Ну тут хоча б овечки більш гарні, звичайні, чим були. Фу. Взагалі погані були. Тому продовжуємо їх годувати, робити їх більше, щоб збирати більше крові з них. І пити кров не забуваємо, звісно. Всіх по чуть-чуть, щоб нікого не, випадково не вбити. Тому що я вампір добрий. Так, так сказати. Ні, ну звісно, знайшов, знайшов би людей, то... Ну а поки вибору немає. А ось й залізо було в мене прямо над головою, де я рив шахту, я його не помітив. Дурацький ресурс пак стояв. Жах. Опа! Ага, а я вас не боюся. Ви боїтесь мене. Навпаки. Добре, алмази, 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 де алмази, де їх шукати, де тут а, залізна кірка потрібна все одно. Щит. Е, так. Потрібно зробити так, щоб я не загубив ще свою норку. Свій перехід додому. А то я себе знаю, то піду в шахти і все. І десь вилізу в іншому місці. Жах. Ой, як гарненько. Ви подивіться. Ну це хіба Майнкрафт? Так, <laughs> ладно, сонце кругле, тому схоже на Майнкрафт. Ой, кругле, квадрат. Ой, нудить. Все, додому спати.
Сонце квадратне, тому це Майнкрафт. Все ще. Так, хоп, хоп, залізо. Залізна кірка. Де, де, де? Залізна руда, залізна кірка. Все залізне, все чудове буде. <gasps> Я! Fuck! Я трохи задумався. Ладно, буду обережніше. Шкода, шкода, що так вийшло, вибач. Так. Залізна кірка, ходи назад. До мене. Щас, зараз ще їх трохи погодуємо. Щоб їх ставало більше, бо їх в мене мало. Їжте. Було б на одну більше, якби я трохи не ступив. А! Шкода! Шкода. Яка гарна здібність, виявляється, в мене є. І вона отака хоп. Отак нічого не бачу, а так все бачу. Вампір — це клас. Не потрібно факела ставити. Мене не атакують зомбі. Я взагалі живу чудово. Ну, просто кайф. О, сундук. Пояс. Шкоду. Трохи пришвидшує. Що? Це я вдягнув на себе? Чи що я зробив? Що це було? А, ось воно та от вдягається. Вимірно зменш... ну, зменшує броню, це... Ладно, але... Ну, шкоду. Атаку. Фу. Взагалі чудово. Свята вода <laughs> не подобає. Сокира мисливця. Завдає шкоди проти вампіра. А. Хоча, нехай буде. Навіщо мені меч, якщо... В мене є сокира тепер. Я навіть не знав, що таке є. Хм, прикольно. Здорово, здорово. А, діамант не бачили? Ніде? Десь тут. Немає їх? Ні. Ну ладно. Діаманти, ку-ку. Немає. І тут для ресурсів. Хоча вони мені, ну, начебто і не потрібні. Але так важко не збирати їх всі, так хочеться. Майнкрафтер в мі... Ой-ой-ой, вода, це погано. Майнкрафтер мені просто не годує, не може витримати, щоб не позбирати все.
Все, що бачу. <laughs> Скільки тут руди, але мені потрібно три алмази, все. Всього на... Хоча для відра буде потрібно, тому ладно. І вуголь нехай буде. Хоча він мені мало що дає. І як я казав завжди, я оце попадаю в шахти, і я вже не знаю, як звідси вийти. Ну от, ось ця... А, стоять. Знайшов, <laughs> ладно. Щось я рано почав нити. Да? Да, добре. Бу- Все чудово. А, ось цього хто тут булькає. Я думаю, що за звуки такі? А, я не можу цим бити. Та, бляха-муха. Шкода. Не, я думаю, я знайшов якийсь крутий меч. Крутезний, а виявилось, що це хрінь якась. Що, крові у вас ще немає, так? Ні, є. На мені, виявляється, нема броні. Тому ладно, залізо мені потрібно. А я тут думав, що я в броні такий весь крутий, а це броня від того, що я вампіром став. А не на мені вдягнена. От я. Що це за звук? Що це за хрінь? Ну що, час е- проснути і розбудити свої Майнкрафт коріння і почати пошук алмазів так, як я звик колись до давнину. Цікаво, алмази спавняться, як я завжди, на дванадцятій висоті, я сподіваюсь, тому що буде трохи незручно, якщо тут щось вже змінилося. Але побачимо. Хоча насправді я б міг би оце взяти відро там, здається. І оце так зробити собі портал, але я не дуже це вмію робити. Я поганий майнкрафтер, на жаль. Ех, тому доводиться отак бігати, копати алмази, шукати землю. Тобто, ой, що я кажу? Копати землю, шукати алмази. Таким чином. Хоча мені здається, вони не на цій висоті знаходяться, а десь або нижче, або вище.
Якщо хтось знає, напишіть в коментарі, на якій висоті алмази тут. Версія, якщо що, один шістнадцять п'ять. Тому що щось... Або якщо у вас є якийсь спосіб знайти алмази швиденько, я буду вдячний, якщо допоможете. <laughs> Бо я не знаю. Аха-муха. І що мені... Ну вже час завершувати серію, я нічого не встиг зробити. Ну, тут ще трохи залишилося, щоб я зміг взяти здібність. І в наступній серії показати вам, що таке вампір справжній, як потрібно себе відчувати справжнім вампіром. Не трогай овечок, головне. Куди по... А ну назад! Стояти! Де ти? Та блін! Відійди від вівці. Все. Гаразд. Все. Ой. Це мені не потрібно. Павук! Давайте, ще трошки. А, це я щас поки себе ще відгодую. Давайте. Потрібно, щоб вистачило. Якби я не вбив одну вівцю, то тоді... Тоді б точно вистачило вже. Так, скидаємо зразу, що не потрібно мені. Ай, не вистачає. Тут ще трошки не вистачає, я впевнений. Ну, давай. Ну все, тепер точно вистачить, я впевнений в цьому. Але спочатку скину це. Все, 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 все. Оу! Наступний рівень! Те, чого я так довго чекав. Ой, не те відкрив. І ось воно. О, да, вже не молодий. Я вже не молодий. І увага! Яка там кнопка? Ой, я щось інфікувати? Опа! І я літуча мишка. Хай.
І я тепер можу літати. І дуже швидко все збирати. Зробимо прев'юшку. Тому на цьому моменті ми зупинимося. Є поради, зауваги, як робити краще, коментарі. Наступна серія буде ліс вампірів, я впевнений, знайдемо ліс вампірів і будемо вже там шуршити і дивитися, що там все є. А поки що, лайк, коментар, підписка і до зустрічей.